Вітаю тебе на каналі Юрко. В нас дев'ята серія нашого файного серіалу про бобрів. Це бобри на горі, це Кам'янець-Подільський і це початок посухи. Хоч нас тут трошечки підтопило, але за рахунок шлюзів я встиг підняти рівень води до максимального, від того і підтоплення. І я думаю, це нам допоможе пережити посуху без великих питань. І наші всякі тут насосики також мають нам в цьому допомогти. Тож маю надію, що великої біди не буде, одначе вода... Ага, буде, <laughs> бо в нас тут знизу закінчилась раптова вода. Ну, нічого, нічого, є резервуари, є звідки ще, ще її качати в нас, і вона є зверху. І чогось наші бобри тут занадто голодні. Таке буває, таке буває. Так, давай ми тут включимо, тільки в нас ще й вільних бобрів нема. Немає вільних бобрів і дуже багато, дуже багато не з... Так, ми тут скрізь позменшуємо пріоритети. Так, одного залишимо. Одного залишимо. Дуже багато в нас бобрів, яким... Точніше, робочих місць, які нам дуже потрібні. Так, і навіть оце я позменшую, щоб у нас не було великих питань. Так, начебто по їжі ми маємо входити якраз. Вода в нас начебто також є. Щось дуже якось посуха довго тут. Точніше, за затоплення довго звідси виходить. Але нічого. Качаємо насосами воду, будемо збирати їжу і подивимося, подивимося, в нас є млин би нам ще один, да? Щоб він встигав все перемолювати. Так, і їжу. Картопля збирається. Давай подивимося. Їжа тут раз, два, тут все нормально. Картопля збирається. Тож теоретично ми маємо виходити якраз в якусь нормальну, адекватну кількість їжі, але все ніяк. Все ніяк, все ледь-ледь. Отже, вирішення цього питання, можливо, може бути наступним. Або ми збільшуємо кількість посівної площі, наприклад, за рахунок, що ми тут ще трошки відгриземо. Або ж все ж таки нам щось треба робити з млином, бо ми просто не встигаємо. Тут трошки не вистачає на нього потужності. Так, нам би ще один млин. Ще один. І, відповідно, його треба буде дати на нього боброву енергію. Або може його тут розмістити. Є така можливість сюди впхнути той млин. Є, але через дорогу або дорогу якось треба змінити, да? Так, зараз я подумаю.
М-м, або через дорогу. Ну, через дорогу він мені не сильно треба. Так, добре, зробимо трошки інакше. А, так навіть не можна. Можна тільки отак. Ех, не, не гарно, не гарно, не так, як я хотів, але ж хай буде, хай буде так. І головне, щоб він тут ставав. Де цей млин? Не то, не то, не то, оце. А якраз тут, якраз не там нам треба було зробити. Отако доведеться робити, доведеться випиляти це, або, або це все змінити трошечки. Трошечки в іншому місці зробити. Давай спочатку млин вставимо. Я отак же міг його розмістити. Ні, давай вставимо млин, а енергію отуточки прокинемо. Так, тоді оце ще доведеться нам вийняти звідси. Так, хай будують, хай у нас все відбувається якомога швидше. А я зроблю тут, перекину, перекину нам енергію вниз. І отако. Все, тоді у нас млин буде працювати дуже добре, ну тільки ми нам тут ще доведеться трошечки, трошечки почаклувати, коли, коли на то в нас буде час. А на час у нас має бути максимально швидко на то. Я б навіть сказав отако. Бо без нього наші бобри можуть трошки полиняти на хіпешки, але нічого, нічого, вони начебто відпрацьовують. Відпрацьовують, начебто картопля є. Я ж кажу, з млином буде швидше. З млином буде швидше, бо в нас не вистачає саме е, борошна. Так, вода знизу закінчилася, ми можемо трошки, трошки її спустити. Так. До півтора. Потекла, потекла. От для цього я саме і будував той шлюз, щоб у нас не було проблем з водою під час посухи, а не так, як у нас <laughs> було до того кілька разів. Так, я встиг. Я забув знову час запустити. Ну, хай вже десь чотири хвилини ми граємо, як мінімум. Таке буває, коли тут багато чого треба одночасно робити. Так, і ще трошки спустимо. Да, ми в цілому можемо повністю спустити. Ми можемо в цілому повністю віддати, або ні. Або ні, щоб не перек... щоб не перетікало через гору. О, отак, начебто. Ух ти, як швидко вона стікає вниз. А, це тут як хвиля таки робиться. Нормально. Нормально, по їжі нормально, засуху проходимо. Все у нас буде, має бути добре. А чого ми не можемо до вас добратися? Ага, тому що тут трошечки не побудували.
Так, і що в нас? А що в нас тринадцять? А, немає, немає в нас робочих, робочих бобрів в нас не вистачає. Таке, таке трапляється. Так, пшеничне борошно, що треба шестерні. Шестерней треба багато. Того ми одну таки зробимо, щоб він робив нам шестерні, бо інакше це буде достатньо довго. Все це будівництво. А що в нас знизу по воді? Ну, хотілося б краще, але наші бобри будуть туди носити. І цим також максимальний пріоритет, щоб вони райончик Степана Бобери постачали, постачали водою, бо без нас той райончик посохне, доки не буде греблі. Отака, отака біда. Так, і може дійсно такі, або мені треба кудись розширитись в окремий район, типа туточки, і працювати лише на їжу в ньому, або у цьому районі працювати на їжу. Давай подивимося. У нас тут є три вільних бобри. Якраз до цього райончика ми добрались. Так, мені вже задовбало то дерево, хоча воно вже майже виросло. Так, навіть чотири у нас вільних бобри є. О, це відмінний результат. І от тут можна було б стільки б насадити. Слухай, слухай, стільки б тут можна було насадити. Або ось тут насадити. От туточки навіть крутіше було б насадити, того ми зробимо трошки інакше. Ми зробимо велике, велике місце для колод, навіть, напевно, два великих місця. Ну, середніх місця, окей. Середніх домовились для колод. І скажемо нашим бобрам під горою, то були на горі, а ці під горою з району Степана Бобери, Степано-Боберових бобрів, щоб вони оце все просто з'їли. З'їли в нуль. Так, цього знищимо і розмістимо їм ще, давай, два лісоруби, хай просто знищують під корінець цей весь лісопарк, він нам не сильно потрібний, ми колоди будемо постачати звідси, а тут будемо робити ферму. Я ще хочу оце, щоб заполонило водою. Є в мене хитрий план, як це зробити. Він полягає в тому, він полягає в тому, що десь отуточки ми зробимо ще одну дамбу. Перекриємо цей потік, і воно потіче отсюди, зальє нам водою, потім ми її відкриємо, і вода звідси буде досить, досить довго зберігатись. І час від часу так будемо робити. Або є інший варіант, ми можемо відкрити отаку штуку. Е, що це ти? Так, вона називається водяна дамба, хоча це водяний такий Стік можемо тут поставити, і бобри поступово будуть наповнювати оце озеро водою навіть без всяких, без всяких дамб. Подивимося, чим то буде, поки що, поки що чекаємо. Що по їжі? По їжі ми начебто непогано пішли, начебто непогано, навіть при поточній ситуації ми справляємося, можна, походу, навіть ще один гриль забабахати. Навіть ще один гриль забабахать, це не то. Ось ось ще один гриль. Давайте, давайте. Так, не то. Хоча, да, цим також треба смажена картопля. О, тоді в нас картопля буде, ну просто, просто вагон. Просто вагон картоплі, вагон усього, і, і все чудово. Все чудово, на, на, от треба нам нових бобрів. Так, це добудовується вже, давайте, добудуйте. А, у мене двадцять чотири години робочий день, думаю, що таке? Що вони не сплять? <laughs> Нормально, вода зверху у нас закінчилася, походу, а ні, ще трошечки тут можна спустити. Ну, а взагалі ми вже пережили засуху, походу, да? Да, чудово, посуха закінчилася. Ми не вимерли, хоча по воді, по воді прямо мінімально. Прямо дуже мінімально, але зараз вона піде. Зараз її почнуть качати, і по воді ще нам треба резервуари. Будемо знати, будемо знати, бо інакше могли і не дізнатись. Так, я думаю, що такої висоти буде забагато, так, і тут шлюзи треба відкрити. Головне не забувати відкривати шлюзи, бо буде топити. Так, вода, водичка, ти де? Водичка. Вода, водичка позабудову. О, вже зеленіє, вже десь має текти. А, вона там підіймається. Ми спочатку відкриємо повністю, щоб вона потекла, а потім піднімемо до однієї, до одинички. О, все, пішла вода, пішли насоси, пішло життя. І це чудово, як не крути, це чудово, цим треба щось, щоб вони точили свої зуби. Така штука в нас є. Ми ще їм поставимо. Точіть, точіть, будь ласка. О, бачиш, вже яка штука. І туточки можна також насосик збудувати. На, про всяк випадок. Насосик і хоча б мінімальний резервуарчик до нього. Чик. Так, єдине, в нас пшениця посохла трошечки. Ну нічого, я думаю, ми впораємося. Головне, що є вода. Да, є вода, все буде добре. І в нас буде тут гребля, і буде гребля отамо знизу. Єдине, що до неї треба трошки дійти. І щоб швидше їм бігати, можна їх прямо отут опустити також вниз. Зробити їм такі східці файні. Ой, не то. Пардон. Пардон, май, скузь бобра. Так, отак. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Все, вони отак будуть бігати.
І десь ож, аж аж ось отуточки. Блін, ну мені треба розуміти, як далеко вони можуть добігти. Без цього, без цього ніяк. Як далеко вони можуть добігти, мені треба чітко розуміти. Що по бобрам, дев'ять в них нових. А, всього дев'ять, давай ми їм ще дамо кілька будиночків. Чом би і ні. Чом би і ні. І отут ще дорожку туди нагору зробимо, щоб ще це місцину займати. Так, начебто все файно в нас. Слухай, мені прям подобається. Єдине, по воді нормально, їжа нормально. Млин, коли в нас тут буде, буде взагалі чудово. На нього не вистачає шестерень або не вистачає в нас бобрів. Але ми підключили вже новий отут поверх, і того в нас вже сімнадцять нових бобрят, але цього нам буде мало для розвитку, тому я побудую ще один такий, як його сказати, ще один додатковий поверх буде третій. Я думаю, може ми десь до четвертого дійдемо, а на п'ятому будемо робити всякі там тераси і все таке цікаве. Все таке цікаве. Так, три. Тут нам треба два, тут нам треба один. Так, якщо, якщо отак, чик-чик, ще отак один. І отак драбинку сюди. Отако воно буде. І ми тут будемо будувати ще один поверх, а потім навіть а, ще один. Тобто в нас тут буде доволі багато поверхова конструкція. І отако. Отако і отако. Чудово. Маю надію, що тобі подобається, що тут Юрчик майструє. Може, не найкраще і не скрізь. Е, так, хопа. І сюди вони будуть бігти, і сюди також можна їм зробити вниз спуск. Правильно? Правильно. Щоб вони також сюди могли, ми можемо зробити, до речі, отут ві ай пі район всяких терас. Оце буде прикольно. Це буде прикольно, бо їм треба багато достатньо таких терас на даху. Ми їх отак от можемо прямо натикати. І тоді вони будуть бігати майже всією бобровою громадою. Тут у нас буде крута зона відпочинку, навіть з якимись додатковими прикрасами. Наприклад, ми собі можемо дозволити статую бобрів. Отут поставити, і навіть одну отуточки. І якісь отакі маленькі дрібні дахи. Ну і потім ще тут щось добудуємо. Буде шикарно. Як на мене, такий цікавий план. Ух, як вони тут бігають. Гасають прямо, гасають. Що в нас зверху по бобрах? двадцять сім буде нових. І ще це не фінал. Але щоб ми по їжі не повмирали, оце може бути так. Так може бути. Я себе знаю, так може бути. Реально. <laughs> Без питань. І по воді нам би також добігти до цього місця. Так, що у нас? До, до якого місця дістають? Отут дістають. Давай, давай спробуємо. Ну, я почекаю, доки вони добудують. Отут ще дорогу зроблю. Е, десь отут я хотів би аж загородити, або, можливо, навіть вище. Я просто не знаю, до якого місця ми дістанемо. Це питання питань, тому не буду поспішати. Так, з лікуванням все в нас гарно. З їжею в цьому районі достатньо все добре. Вода накопичується, і тут вода накопичується. Правда, не так швидко, як би мені то хотілося, бо в них просто не вистачає на то робітників. Ми можемо одного. О, прикольно, ти бачив, коли тут робітник з'явився, то воно, бачиш, світиться віконце. Дивись, зараз прибіжить, і віконце засвітиться. Оп, все, клас, клас. Так, ці лікуються, тут будується. Що ж, чудово. Чудово, навіть гребля знизу в нас уже на підході. Тут ще доволі багато треба до неї. Так, об'єкти знаходяться занадто далеко, бо треба оце побудувати. Це треба побудувати, бо немає дощок. А дощок немає, бо в нас нема кому працювати. Отака в нас біда. Біда з цією ситуацією, але в нас вже тридцять нових бобрів, вони зараз під-, підростають і буде кому працювати. Тож можна підвести коротенькі підсумки. По воді ми наче, наче непогано зробили, а наче я хотів, хотів ще кілька резервуарів зробити. Їх можна отут в цілому розмістити, додаткових. Ну, звісно, середніх треба. Що ж мені з маленькими гратися? Раз, два, кілька. Кілька, каже Юрчик. Та, кілька. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут хай будуть ще. Звісно, це все для води. Не швидко вони будуть будуватися. Але ж, але ж треба. Треба будуть додати. В смислі, що отак прям? Отак прям. А, в нас є ресурси тут, вони звідси їх прямо сюди поставлять. Того в нас буде значно більший запас. І це достатньо добре. Достатньо добре. Ці собі вже мають себе більш-менш забезпечувати. Давай ми їм також розмістимо е, ще один додатковий великий резервуар. Хоча вони і ці ще не заповнили.
Скільки в нас тут робочих? Ми можемо, наприклад, одного звільнити, а ще дати, дати насос. Дати насосик. Нам треба насосик. Так, треба насосик отуточки. Все, так, я думаю, буде взагалі шикарно. Вже по таймінгу на серію ми якраз, якраз десь добігає вона кінця, тож ми будемо завершувати цю серію. Маю надію, що тобі сподобалось наше місто Кам'янець-Подільський, наш новий район Степана Бобери, наша майже добудована наполовину дамба вже в наступній серії добудуємо. І в цілому, як ми впорались з посухою, як ми розвиваємося, як у нас гарно росте новий район, як росте хлібчик, як росте пшеничка, і взагалі ця гра, маю надію, що тобі подобається. Ну і звісно, якщо тобі подобається канал ЮРКО, став вподобайки, підписуйся на канал, шар, да, роздавай це відео своїм друзям, ділися з ними і кайфуй від цієї гри, бо вона дуже крута. Дякую, що подивився, і всього тобі бобрового.